Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про результати конфлікту України і Польщі по зерну, які переросли просто в якісь вселенські прокльони. Коли почали шантажувати один одного, погрожуючи виселенням мігрантів, зупинкою товарообігу, зупинку в підтримці війні. Це треба обговорити, бо сьогодні був насичений день, було дуже багато заяв, втягнуті дві нові держави в цей конфлікт – Латвія та Словаччина, залучили польську опозицію, точніше, вона сама залучилася. Втягнувся міністр оборони Польщі, втягнулися два міністри аграрної політики, як я вам вчора і говорив, що вони повинні це зробити, ну, але начебто завидніло фіналом. І яким фіналом? Додивіться до кінця. Але найголовніше, підпишіться, друзі, на канал. Ми з вами разом витискаємо російські наративи з українського Ютубу. Тому чим більше ви підписуєтесь на українських блогерів, на українських політичних блогерів, тим менше місця залишається російським говорящим головам. Тому, будь ласка, під цим відео натисніть кнопку підписатися. А ми з вами починаємо. Науседа, президент Литви, лідер цієї країни, поговорив сьогодні в Нью-Йорку із Дудою та Зеленським. З'явилась така новина, але потім одразу пішло спростування, що поговорив він з ними по окремості. Два президенти не захотіли зустрічатись один із одним. Тобто Дуда не захотів бачити Зеленського, а Зеленський не захотів бачити Дуду. Власне, президент Литви виявився наймудрішою людиною в цій трійці, і він зробив дуже правильні заяви, про які ми з вами говорили вчора, позавчора і протягом всього цього тижня. Він сказав: хлопці, стоп! Те, що ви чубитесь, страждає дві країни, страждає цілий велетенський регіон, велика частина світу. Якщо ви думаєте, що ви комусь щось доведете, нічого такого не буде. Він сказав, що від цього програють усі, програє регіон і безпека в Європі, а виграє тільки Росія. Давайте чесно, Науседа дійсно мудрий чоловік і говорить те, про що ми з вами говоримо. Він сказав, що місце Польщі в наданні підтримки є винятковим, але необхідно знайти рішення, тому що подальше поглиблення кризи буде безвідповідальним. Про це Гітанас Науседа сказав на зустрічі в Нью-Йорку з українським і польським лідерами. Він додав, що, як показує історія, лише спільними зусиллями, підтримуючи та допомагаючи один одному, ми можемо протистояти небезпеці зовнішніх загроз. А публічні розбіжності, незалежно від їхніх причин, не лише підривають єдність, але й допомагають ворожій пропаганді. Як повідомляє Офіс президента Литви Науседа, розмовляв з президентом України та й Польщі А, власне, зокрема, щодо спрощення процедур транспортування зерна через Польщу та збільшення транзиту через Литву, тим самим знижуючи напруженість. Одним словом, він виступив медіатором даного конфлікту. Розумний, поважний президент, людина, яку ми дійсно поважаємо, і Литва, яку ми дуже сильно любимо. <laughs> Більше того, я вам скажу, взагалі цей трикутник виглядає достатньо цікавим і забавним. Це ж по великому рахунку три учасники Речі Посполитої. І тут якраз таки двоє з них посварилися, а третій прийшов на допомогу, щоб помирити. Ну і зрозуміло, що цей третій учасник – це якраз теж та країна, яка розуміє, що від того, що ми сваримося з поляками, страждають дійсно всі. І він зайняв розумну, мудру, нормальну позицію. Я вам скажу, що свого часу ми втрьох ходили з Сагайдачним Україна, Литва і Польща ходили з Сагайдачним на Москву. Непогано там зайнялися прекрасними справами. Але зараз інша історія. Ми відбиваємо Москву, ну і потрібно діяти по-іншому. Власне, в конфлікт війшла Словаччина, але Словаччина війшла з дуже розумною позицією. Вона сказала, що готова зняти блокаду українського зерна. І зараз, увага, ви уявляєте, на які поступки довелося піти обом країнам? Тут зараз барабан на дроб. Міністр сільського господарства Словаччини та України домовились про створення системи ліцензування торгівлі зерном, що дозволить зняти заборону імпорту Словаччини після створення системи. Тобто, от вдумайтесь, просто створити систему ліцензування. Тобто, хто вивозить, продає, получає сертифікат, не получив, не продаєш. Все. Ви серйозно? Це не можна було зробити раніше? Розумієте? Прості рішення, дитячі рішення, вони робляться ось так. Я вам вчора розповідав, що вихід є, і він простий. Словаччина нам демонструє. Ну, з цього почався день, але це поки що не вплинуло на перехід конфлікту протягом сьогоднішнього дня. І міністр оборони Польщі, міністр оборони, не сільського господарства, теж важливий момент, в конфлікт ввійшов сьогодні міністр оборони Польщі і сказав, що зернова суперечка стосується інтересів українських олігархів, що, власне, Україна повинна дбати не про олігархів, тут ми з ним, звичайно, погоджуємося, не погоджуємося з тим, що це справа не зовсім про олігархів, це була більше справа про корупціонерів і казнокрадів. Він каже, що він не дозволить, власне, українським олігархам набивати кишеню за рахунок того, що страждають польські фермери. Ну, є одна проблема, те, що міністру оборони треба займатися обороною, а не захистом аграріїв і фермерів. Все-таки захистом аграріїв і фермерів займається міністр сільського господарства, а не міністр оборони. Міністр оборони має передавати зброю Україні, а не робити ось такі заяви і реформувати свою армію, щоб вони могли втримати удар.
Але він заявив, що суперечка з Україною стосується інтересів українських олігархів, а не всього населення. Тут ми теж з ним погодимося, тут він говорить дійсно правду. От і він каже, що українські олігархи хотіли б продавати зерно на польській території, але вони захищають фермерів. Ну і, власне, тут війшла далі політична риторика про право і справедливість, доки буде при владі, буде послідовними, захищати, і да-да-да-да-да, заявив пан Блащак. Це міністр оборони. Ну, знову ж таки, чи треба міністр оборони в агроконфлікті? Ні. Тобто це теж було підняття політичних ставок. Ну і повторюю, що українські олігархи відомі своєю корупцією, це негідники, ну от, але типу в даному випадку більше корупціонери і чиновники-корупціонери. Тому трошки можна пана міністра поправити, але ми його любимо, він дійсно нам передав дуже багато зброї, пан Блащак дійсно гарна, порядна людина. Власне, потім ввійшов в цей конфлікт пан Туск, який зараз лідер опозиції, який взагалі йде на вибори, балотується проти Дуди, Моравецького і Качинського. Ну і, власне, він хоче зараз стати новою владою. От, і він вийшов з дуже проукраїнською позицією. Якщо ПІС критикував, то якраз таки платформа Туска, і він сам вийшов з заявою, що слухайте, а де моральний бік сторони польської влади, де геополітичний скандал, який робить, ну, сказав, що це є геополітичний скандал, який є політичним ударом у спину України. Знову ж таки, ми теж з вами вчора це обговорювали, коли польська влада вирішує ці битви на українському фронті тільки тому, що це повинно окупитися для них у передвиборчій кампанії. Так, тут теж до цієї заяви обережно ставимося. Ми розуміємо, що вони в передвиборчій гонці, всі біжать до фінішу. 15 жовтня вибори. От. Але, тим не менше, він теж має рацію, що хлопці, типу, не треба так агресивно стартувати до України. Чи є в нас олігархи? Є. Чи є в нас корупціонери? Є, але давайте їх мочити разом, але не сварити два народи, не бити Україну, яка і так стікає кров'ю в війні з цією московською ордою. Ну і, власне, Туск додав, найгірше те, що сьогодні ця ескалація, якщо вона продовжиться, обидві сторони, і Київ, і Варшава, близькі до того, щоб змарнувати те, що було чудовою можливістю для всього регіону, для Польщі і для України. Дійсно, теж правильна заява, знаєте, хтось підвищує ставки, хтось навпаки понижує. От, і тут ці заяви зайшли як, скажімо так, як не можна потрібними і дуже влучними. Ну, власне, Міністерство закордонних справ теж сьогодні включилось в гру, сказало, що заява Моравецького про ненадання зброї України для них стало несподіванкою. От, і вони сказали, що чекають на нову позицію від МЗС, міністра закордонних справ в Нью-Йорку, на Генеральній асамблеї засідання ООН, зрозуміло, що. От, ну і вони чекають, вони не знають, як це коментувати. Тобто, значить, це вирішувалося не державною політикою, а виключно кількома політиками, ну, більш за все, тими, які вже були в Нью-Йорку. Власне, про це повідомляє французькі видання. Про це теж пише «Європейська правда», що ця позиція була не узгоджена з дипломатичними відомствами. Тобто це все-таки було більше схоже на політичну гру. Власне, журналісти припускають, що Моравецький своєю заявою мав на увазі, що Польща віддала Україні ту зброю, яка могла віддати без створення ризиків для своєї обороноздатності. От на попередніх етапах Варшава передала зброю загальною вартістю 3 мільярди доларів. Ми за ці 3 мільярди вдячні, це правда. Але бачите, зараз журналісти і дипломати викручують цю позицію прем'єр-міністра, бо і журналісти, і дипломати не хочуть сваритись з Україною. Дійсно, вони займають відповідальну, розумну політику. Не те, що вчорашній цей депутат Хайпожер, який ходив з чеком, скільки там трильйонів, да, трильйон гривень і 100 мільярдів злотих Україна винна. Да? Ну, тобто журналісти і дипломати більш розумні, ніж деякі політики. Ну, давайте чесно, у нас аналогічна історія. Ну от, бо цей депутат Хайпожер дійсно піднімав цей плакат дуже безвідповідально. У мене взагалі сьогодні почало з'являтися таке враження, що є Науседа, який став комунікатором між Зеленським і Дудою, є поляки, які десь нас піками, знаєте, отак колють зі всіх сторін. У мене з'явилось враження, що це готують Зеленського до важкої розмови з Байденом, знаєте, за корупцію. Пам'ятаєте, Науседа свого часу сказав, що корупція впливатиме на кількість поставок. <clears throat> Ну, типу, наші поїхали, корупційне питання не вирішили. Ройтерс пише про Татарова, Татарова ніхто не чіпає, з ним нічого не відбувається. Ну і тут з'являється знову-таки той же Науседа, Дуда і, чи точніше, Моравецький, які кажуть, зброї не буде від Польщі. Це натяк. І в мене навіть з'явилась така думка, що, слухайте, а чи не натякає нам Захід, що ця корупція дійсно може зупинити поставки? Я цю версію не відкидаю. Я її залишаю на столі. Дійсно, Захід інколи так натякає, чужими руками. Не Штати сказали, не Британія, не Європейський Союз. Руками Польщі це сказали. Могли. Я не впевнений, що ця версія зараз на 100% правдива. Чи має вона право на життя? Має. Вони так часто роблять. Згадайте Бен Волес, коли після Коли після зустрічі в Вільнюсі теж робив схожі заяви, теж ставив на місце. Тому Захід так працює, повірте, це політичний інструмент, так роблять. От, і в мене ця думка закралася. Поки що я її не викидаю, я її тримаю на столі, тому що вона може підтвердитися. Аналітично вона сходиться. Фактажно в мене фактів немає, от, але аналітично пазли сходяться. Хоча я говорив з польськими колегами, з політичними аналітиками, з депутатами деякими, і вони говорять про те, що ні, типу, це швидше така передпарламентська гонка, дійсно хочуть здобути додаткові бали, мобілізують електорат 2-3 тижні до кінця виборчої кампанії. Треба, ну а в виборах є ця історія, коли ви підтягуєте своїх виборців, ну і цей конфлікт закрутили. Просто ще стався чорний лебідь, що Україна відповіла аналогічно, закрутився великий конфлікт, з якого потім уже й самі не знали, як вийти. Ну і як вийти? Я вам вчора казав, що треба за стіл посадити двох міністрів аграрної політики, ну як мінімум нашого, який просто зник з поля бою. Хоча це повна зона його відповідальності, провалена політика аграрна. Бо з одної сторони ми кажемо, що наші моряки вмирають, вивозячи зерно, а з іншої сторони ми бачимо, як все прекрасно йде через Польщу і заробляються мільярди. Розумієте? І тут два міністри нарешті зізвонилися. І ви зараз почуєте те, від чого у вас вуха або привстануть, або впадуть. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський провів телефонну розмову зі своїм польським колегою Робертом Телусом щодо експорту агропродукції і домовились знайти рішення, що враховує інтереси обох <laughs> сторін. Ви серйозно? Ви тиждень крутили конфлікт, від якого іскри летіли на майданчику ООН. І ви тільки в кінці тижня, значить, підняли дві свої задніці і вирішили зізвонитися? Серйозно? А ви одразу не могли зізвонитися і домовитися, знайти рішення, що враховує інтереси обох сторін, не могли? Ви розумієте, що ви підставляєте державу? Державу, яка воює. Воює просто стікаючи кров'ю. І ви вирішили на сьомий день зізвонитися? Конфлікту, який вже горів. Я нагадаю, він почався кілька місяців тому. Але останній тиждень горіло просто. На майданчику ООН нас називали утоплеником, який тягне на дно. Ми відповідали, що, значить, поляки – це російський сценарій, а міністр підняв трубку і набрав, сказав, домовимося. Так значить, можна було домовитись на початку? Значить, те, що з нашої сторони була корупція, а з їхньої сторони було політиканство.
Значить, ви за дурня нас маєте. Друзі, так робити не можна. Не можна так робити ні з людьми, ні з бізнесом, ні з фермерами, ні з польськими, ні з нашими. Ними грали. Ось це найгірше. Ось це найгірше, що занадто багато часу вистачає в війну ось цих людей гратися такими речами. Одні цим, а другі здобуваючи рейтинги. Це не круто. Це дуже не круто. Ну і вишенька на торті. Виходить пан Дуда і каже <laughs> сьогодні, я просто в шоці. Це вже фінал, тобто по всій драмі політичного розвитку сценарію будь-якої політичної ситуації, це фінал. Ну, буде ще в кінці там, що потиснуть руки, але, в принципі, вже зрозуміло, коли виходить президент, тоді все стає на свої місця. Вийшов Анджей Дуда і сказав, що Моравецького неправильно зрозуміли. Він насправді казав, що не всю зброю не будуть постачати, а тільки ту нову, яка буде в Польщі, от ту не будуть постачати. А так все нормально. <laughs> Розумієте, нервів і злості не хватає. От не хватає. Дуже схоже, це, до речі, до вас запитання. Зараз буде в кінці, але просто тиждень просто в дурному гарячому поту. Ми витрачаємо політичну енергію, дипломатичну енергію, шанс ООН, де можна було просити зброю, а не боротися один проти одного, щоб ми разом вийшли на ту трибуну і сказали, дайте зброю проти Росії. Оце був би меседж. Оце два президенти вийшли туди. Чи так, як в нас в Верховній Раді вийшли 10 президентів на трибуну ООН і кажуть, друзі, треба досягти миру в світі, а не ось це російські імперські комплекси розвивати. Представте, уявіть собі, 10 президентів виходить. І словак, і литовець, і наші два президенти, і польські, і українські. Оце було б круто. Оце б українці з поляками аплодували, тому що ми відчули безпеку. Розумієте? А так взяли просто, не хочу казати, як цей день програли, заміню слово. Розумієте? Для чого так робити? І просто втягнули мігрантів, зупинили зброю, зупинили продажу фруктів, овочів, зерна, всього. Суди почали. Просто для того, щоб розіграти цю історію, виходить так. Просто деякі країни вже почали підозрювати українофобію, втягувати в нас конфлікт, типу, дивіться, вони вас не люблять. І в мене були сьогодні деякі розмови з деякими політиками, які мені закидали, давайте зробимо заяву спільну. Ні-ні-ні, подождіть, не треба. Ми знайдемо рішення, але нам вже закидали це. Я говорю, в мене були розмови з політиками. І вони типу, давайте разом, ми вам допоможемо по них вдарити. Я кажу, не треба, не треба, ми знайдемо спільну мову, але не треба нам зовнішнього втручання. Це не Росія, не буду казати країну. Це європейські країни, але типу в них свої інтереси, у нас повинні бути свої. І поляки наші друзі, наші брати, побратими.
Так, будуть тяжкі відносини по вступу, і треба буде все прописати. Окей, але не треба заграватись в політиканство. Друзі, сьогодні ще був день Зеленського в Сполучених Штатах. Президент готується до зустрічі з Байденом, причому американська сторона сьогодні начебто домовлялися, що мали зустрітися в Конгресі. Конгрес відмінили, не захотіли зустрічатися в Конгресі. З нами ми зробили запит на 24 мільярди доларів від Сполучених Штатів. І сьогодні мали вони засідати з нами. Спікер парламенту сказав, що він не готовий слухати нашого президента, типу це не його президент, в нього свій президент Байден. Ну от, наші викрутилися, зустрілися з сенаторами, це нормально, з Чаком Шумером і з МакКоннеллом. Ну от, Шумер зробив коротку заяву, типу, що якщо не дамо гроші, що Зеленський сказав, якщо не дамо гроші, то Україна програє. Тобто це був наш меседж. Ну от, і більш нічого не цитував пресі. А далі наші зустрілися з Міллі. От, зустрілися з ним, теж проговорили про зброю. Штати через свої ЗМІ закинули, що більш за все, що атакамсів не буде. Начебто таке рішення Байдена. Знову ж таки, з точки зору, що називається, карткового будинку і політичних трюків, Вашингтон просто нам натякає м'яко. Друзі, ви приїхали просити гроші, великі гроші. 24 мільярди – це серйозні гроші. За минулий рік вони нам дали 120, плюс 6 помилково, плюс там разів 10 по 300 мільйонів. Зараз приїхали ще по 25, плюс ще велика кількість програм, які просто не враховуються. Розвіддані, супутники, там, збройні програми. Тобто ми реально взяли десь за цей час, ну сумарно із тим, на що ми зараз претендуємо, а 24 – це перше прохання, реально нам треба під 50. Тобто ми виходимо на суму десь під 200 мільярдів. Зазвичай в попередні роки це у нас було майже 10 років нашого бюджетування. Тут за 1,8 місяці ми ці гроші витратили на війну. Так, не з нашої війни, але для них це відчутні гроші. Повірте, будь-яка країна в світі, навіть сама багата, відчуває вартість 200 мільярдів доларів. Це потужно, це дуже-дуже потужно. Так от, сьогодні вже навіть з'явилися конгресмени, які писали на голову бюджетного комітету листа нам гроші не давати. Ну, правда, вийшов Маккол, Майкл Маккол, голова міжнародного комітету. Політик, я, до речі, з ним знайомий, в Мюнхені ми з ним знайомилися, дуже професійний. Він сказав, що більш за все дадуть, завтра буде розмова, Зеленський повинен Байдену представити план. А власне все те, що сьогодні відбувалося, це просто показують. Ви приїхали просити гроші, в самих корупція, просите великі гроші, а корупцію не борете. Ми не можемо давати, наливати воду в сито. Бо корупція – це сито. Ви її просто не втримаєте, цю воду. І вони от те, що вони маринували сьогодні Зеленського, це так можна назвати, Нема зустрічі з Конгресом, незрозуміла позиція Байдена по атакамсах, да, незрозуміло, що завтра буде, які питання задавати, що питати. Це достатньо таке серйозне маринування, підготовка називається, тренують перед зустріччю. Ось це, типу, негативно, бо треба було корупційні питання вирішити. Тоді б і гроші пішли б легше. Ми дійсно без цих грошей можемо програти. У нас таких грошей немає. У нас зараз 1,7 трильйона, половина бюджету, те, що ми з вами всі заробили, одразу буде кинуто на армію. Одразу. Плюс ми ще з вами через волонтерство ще дамо якісь гроші. Але 24 мільярди нам потрібні для того, щоб забезпечити життєдіяльність країни і щоб на них отримати гроші. На зброю на ці гроші. Розумієте? Тому це дуже важлива історія. Завтра, власне, завтра, хто буде дивитися вже 22-го, то сьогодні буде важливий день. Дійсно, треба отримати гроші. Тримаємо кулаки за нашу делегацію, тримаємо за наших політиків, дипломатів, за наших американських друзів, за нашу діаспору, за всіх, хто там зараз допомагає, хто там. Візит складний, візит тяжкий, ще й навіщось вписалися в цей конфлікт із Польщею, який можна було вирішити дуже легко. Ну от, але, типу, дійсно, зустріч з Байденом для нас може бути вирішальною. І це тут треба вкластись по максимуму, дійсно знайти відповідні слова і показати дійсно досягнення Збройних сил України, як наші хлопці працюють, щоб дійсно побачили, що результат іде, і результат буде, і результат буде в славу всіх демократичних країн. Ну от не тільки нас, бо ми боремося зі світовими диктатурами, які розуміють, що наша перемога впаде тінню на них всіх. Розумієте? А якщо є, скажімо так, супердосягнення, які ми говоримо з точки зору Збройних сил, то з точки зору політики, боротьби з корупцією досягнень немає. От там доведеться трохи покрасніти. Але це буде завтра або сьогодні, хто дивиться 22-го, я вам ще про це окремо розкажу, про результати зустрічі. Я просто не хотів вас сьогодні грузити. Дуже багато було білого шуму по візиту, багато вкидів, там, маніпуляцій, різних ігор. Та? Тобто я не хочу, я хочу вам просто завтра розказати чітку конкретику, бо сьогодні було багато зрадофільства, було багато якихось видуманих історій, типу, будуть суперновини, а суперновин нема. Да? Типу це. Завтра буде конкретний результат, і я вам про нього все розповім. Тому чекайте наступне відео, але в мене до вас запитання. Як ви вважаєте, це конфлікт з Польщею? Це був договорняк між нашими політиками і їхніми політиками? Це чорний лебідь, що просто так зійшлося і вже не змогли зупинитися в цій боротьбі? Чи дійсно це було типове відстоювання політичних та корупційних інтересів?
Напишіть свій варіант або один з цих трьох, як ви бачите, в коментарях. Напишіть, будь ласка, обов'язково. Здається, що конфлікт нарешті вже вичерпано. Залишилось там в кінці пожати руками, але для чого взагалі, це теж питання, для чого взагалі таке робити в війну? Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал. Прямісінько зараз під цим відео є кнопка «Підписатися». Нажміть на неї і поставте дзвіночок. І кожен раз, коли буду випускати для вас відео, ви будете бачити його на своєму екрані, знати, що я його випустив, і ви зможете його швиденько подивитись, замість того, щоб дивитися різних Фейгіних, Латиніних, П'янковських і решти російських говорящих голів, які на нашу територію, в наші екрани прийшли разом з російськими військами. Раніше щось вони такого інтересу до України не виявляли. І багатьох десятків інших, які працюють на олігархічних каналах, в тому числі YouTube-каналах, і яких сюди притягують просто за вуха, щоб вони нам насаджували свої наративи. Друзі, підпишіться. Я бажаю безпечного вечора вам. Дійсно, вчора росіяни дуже потужно по нас гатили десятками ракет, шахедів. Ми витримали і точно витримаємо. Ми прорвемось і переможемо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.